Здоров'я бажаю! Коротко звітую про найважливіше з життя Херсонщини за минулий тиждень. Державна програма «єВідновлення» допомагає жителям регіону відновлювати пошкоджене російськими обстрілами житло. За останній тиждень ще двадцять п'ять родин звернулися за компенсаціями на ремонт понівеченого майна. сорок дві сім'ї вже отримали виплати на загальну суму понад вісім з половиною мільйонів гривень. Також шістдесят звернень надійшло від власників вщент зруйнованих осель. Для тих, хто втратив будинки, сформовано дев'ять житлових сертифікатів на майже дванадцять мільйонів гривень. Групи розмінування продовжують очищати наші землі від ворожих мін та снарядів. Цього тижня сапери обстежили понад дві тисячі сто п'ятдесят гектарів землі, майже все поля. Вони виявили та знешкодили близько тисячі п'ятисот вибухонебезпечних предметів. Посилення оборонців, які працюють на Херсонському напрямку, наш незмінний пріоритет. Доукомплектовуємо новими технологічними системами захисту Херсонщини від атаки російських Б П Л А. Чергові шість комплектів унікальних систем радіоелектронної боротьби отримали підрозділи бригади берегової оборони морської піхоти. Також передали морпіхам п'ятнадцять зарядних станцій для забезпечення безперешкодної роботи ребів, які захищають Херсон. Поповнили арсенал бойових підрозділів винищувальної безпілотної авіації сотнею ударних дронів. Воїни одного з батальйонів Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти отримали Б П Л А, які мають різні характеристики та вантажність. Переконаний, що ці пташки завдадуть великої шкоди окупантам. Крім того, для забезпечення бойової логістики військових надали шість півторатонних причепів підрозділу сектору безпеки України. Вони призначені для транспортування необхідних вантажів, монтажу озброєння і військової техніки. Ще п'ять систем радіоелектронної боротьби отримали підрозділи Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти. Засоби призначені для захисту особового складу, малих стаціонарних та рухомих об'єктів, а також техніки. І дев'ять комплектів оптики та систем наведення передав бійцям, які протидіють ворожим безпілотникам оперативного типу, зокрема «Шахед». Поповнили і арсенал різних підрозділів морських піхотинців. Тепер у розпорядженні бійців є мультифункціональний комплекс безпілотної авіації, кожна з пташок якого здатна нести до двадцяти кілограмів смертельного для ворога вантажу. А ще три автомобілі та різноспрямовані засоби радіоелектронної боротьби для захисту Херсонщини. Вдячний всім, хто допомагає закривати потреби наших оборонців. Працюємо далі. Продовжуємо ділитися із закордонними друзями нашим досвідом, набутим в умовах повномасштабного російського вторгнення.
Мій заступник Ярослав Шанько відвідав Стокгольм, де взяв участь у другому форумі шведсько-українських партнерств. Він розповів про щоденні виклики, з якими стикаються регіони, рішення, що дозволяють підтримувати роботу медичної, освітньої та гуманітарної сфер навіть під обстрілами. У межах візиту наша делегація також зустрілася з надзвичайним і повноважним послом України в Швеції Андрієм Плахотнюком. Окремо обговорили подальшу співпрацю з представниками регіону Готланд і керівництвом міста Норчепінг. Розширюємо мережу захисних споруд, щоб зберегти життя людей під час російських обстрілів. У Херсоні встановили ще п'ять мобільних укриттів у Корабельному та Центральному районах у місцях найбільшого скупчення людей. Ці захисні конструкції встановили завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста України. Також ще два мобільні укриття з'явились у Білозерській громаді. Їх придбали коштом обласного бюджету. Загалом у регіоні встановлено вже близько триста п'ятдесят мобільних укриттів. Ще десятеро дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої частини Херсонщини на нашу підконтрольну Україні територію. Це шість хлопців і чотири дівчинки віком від семи до сімнадцяти років. Один з них має статус дитини-сироти. Кожна з їх історій – це доказ того, як важливо не зупинятися і робити все, щоб захищати наших людей від дій окупантів. Порятунок дітей став можливим завдяки титанічній роботі благодійної організації Save Ukraine та Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у межах ініціативи президента Володимира Зеленського Bring Kids Back U A. Вдячний всім, хто працює для повернення наших громадян. Відбувся обмін полоненими в межах домовленості тисяча на тисячу. Серед звільнених чотирнадцять оборонців з Херсонщини. Попереду в них тривале відновлення, але головне, вони вже на рідній землі. Вдячні президенту Володимиру Зеленському та всім, хто докладає титанічних зусиль, аби отримати цей результат. Україна боротиметься за кожного і кожну, хто знаходиться в російській неволі. Працюємо далі. Слава Україні!